Переважно питання соціально-економічного розвитку були і на порядку денному чергових сесій районних рад, які цими днями проходили у більшості районів області. Про перебіг пленарних засідань у Галичі і Надвірній розповідають наші журналісти.
На другому сесійному засіданні 37-ї сесії Надвірнянської міської ради депутати спочатку заслухали доповідь Надвірнянського міського голови про важливі питання життєдіяльності міста. Зокрема, міський голова окреслив перспективу готовності міста до прийняття у 2014 році гуцульського фестивалю.
Третє, у вигляді інформації. Інформація про встановлення обмежень життєвантажний фестиваль проходив в місті Надвірна. В даний момент самі основні проблеми, які існують по підготовці до гуцульського фестивалю, це ремонт, капітальний ремонт вулиць некомунальної форми власності, а саме стратегічно буде на січень, на лютень складена дорожня карта, дерево проблем, яких всіх нас об'єднує міжнародний 22-й гуцульський фестиваль. Починаючи від фасадів, закінчуючи дорогами комунальної форми власності, прилеглої території. І повірте, що величезний, грандіозний об'єм робіт цих, щоб виконати, має бути хоча б сплачена заборгованість за виконані роботи 2013 року. Ми не говоримо за поточну заборгованість, яка буде виникати в 2014 році. Якщо ми за 2013 рік за перше півріччя казначейство не зможе розрахуватися з виконавцями робіт, буде під загрозою проведення фестивалю як такого.
Також надвірнянський міський голова висловив стурбованість ситуацією, яка склалась внаслідок приватизації земель у урочищі за мостом, та доцільність відновлення пішохідного моста через річку Надвірнянська Бистриця в ситуації, що має місце на даний час.
Звертаюся до всіх депутатів всіх рівнів. Будемо визначати, чи продовжувати роботу по відновленню моста по зоні відпочинку, чи будемо заморожувати дану будову. Визначати вам.
Депутати заслухали інформацію про розробку генерального плану міста, яка перебуває на завершальній стадії.
Підрядною організацією, яка здійснювала розробку генерального плану, завершена містобудівна документація, яка передана міській раді. Ось вона. Ось це є завершений генеральний план міста Надвірна, який повинен пройти експертизу і затверджений бути вами на черговій сесії міської ради.
Серед важливих рішень, прийнятих сесією Надвірнянської міської ради, стало прийняття рішення про використання символіки Євросоюзу на території Надвірнянської міської ради. Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.
Сьогодні друге пленарне засідання 23-ї позачергової сесії розпочалося з новорічних та різдвяних вітань депутатів творчим колективом Більшівцівського народного дому та районною дитячою організацією «Пласт», які принесли у зал Вифлеємський вогонь. Затим сесія приступила до розгляду питань, серед яких питання про дозвіл на отримання позику у 2014 році. Далі сесія заслухала питання щодо субвенції в сумі 60 тисяч гривень, які не надійшли від Державного фонду регіонального розвитку на будівництво Хірургічного корпусу райлікарні, тож за відсутністю готівкових коштів у районному бюджеті районна рада вирішила відмінити в поточному році надання субвенції обласному бюджету з районного в сумі 60 тисяч гривень. Залишається сподіватись, що ці кошти поступлять у район у наступному році. Далі депутати заслухали справу щодо призначення нового директора Галицького національного природного парку. Як виявилося, теперішній директор Борис Терешкун не встиг продовжити контракт стосовно своїх посадових обов'язків, через що Державне агентство лісових ресурсів та обласне управління лісового господарства і промисловості призначило на цю посаду Івана Римарчука, заступника теперішнього директора парку, і просило погодити райдержадміністрацію.
Є там така система погодження. Перше підписує про звільнення і про погодження профільний заступник. Що він і зробив? Погодив, підписав. Після того я, як виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації, підписав такий лист про погодження. Все, крапка.
Депутати районної ради не погодилися з цим безпідставним і передчасним звільненням, тому написали звернення до Департаменту заповідної справи Міністерства природи України і обласного управління лісового та промислового господарства.
Отже, звернення. До вас звертаються депутати Галицької районної ради Івано-Франківської області. Протягом 10 років Галицька районна рада та Галицька районна адміністрація Івано-Франківської області веде плідну співпрацю з Галицьким національним природним парком, який очолює директор Терешкун Борис Миколайович. За цей час спільними зусиллями з колективом Галицького національного природного парку та завдяки виділеним районною радою коштам, це понад 3 мільйони гривень, втілено в життя не один проект.
Кандидатура на посаду директора природного парку викликала непорозуміння у депутатів.
Римарчук вже працював директором Рогатинського лісгоспу і був звільнений з посади за створення на підприємстві кредиторської заборгованості, яка поставила підприємство на межу банкрутства. Рішення Галицької РДА про погодження кандидатури Римарчука та затвердження його на посаду директора Галицького національного природного парку вважаємо передчасним і недостатньо проаналізованим. Просимо вас переглянути своє рішення.
Також депутати розглянули і ряд інших питань. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.
Засідання сесії депутати розпочали із внесення змін і доповнень в районний бюджет на 2013 рік, а також з метою збільшення кількості дітей в охопленні дошкільною освітою прийняли рішення про реорганізацію Степанівської та Вісівської загальноосвітніх шкіл у навчально-виховні комплекси. На перевагах даного рішення акцентував увагу присутніх голова районної ради Василь Дзунза.
Я думаю, що шлях, який ми сьогодні вибираємо в тому, щоб у нас були по селах садочки, є один із оптимальних при мінімальних затратах Використовуючи приміщення, які в нас пустують в зв'язку із ненаповненістю класів, ми йдемо цим шляхом. І на 14 рік ми будемо планувати ще більше це робити, ще більше в населених пунктах, при школах робити те, що ми маємо забезпечення дошкільною освітою.
Далі приступили до розгляду земельних питань. Зокрема, прийняли рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами таких сіл, як Кропивник, Сівка Войнилівська, Довгий Войнилів та Добровляни, а також погодили зміни меж населених пунктів цілого ряду сіл району. Також депутати затвердили план роботи районної ради на 2014 рік. На засіданні прийняли рішення і про припинення повноважень депутата районної ради Денисової Марії Іванівни у зв'язку з особистою заявою про складення нею депутатських повноважень. Про значні досягнення і заслуги Марії Іванівни у розвитку Калущини згадали керівники району та депутати і висловили щирі слова вдячності. Від депутатського корпусу Марії Денисовій подарували ікону на згадку про спільну плідну працю на депутатській ниві.
Складний ми пережили такий період історичний, бо я, в принципі, тут від 85-го року. Я кажу, десь буквально через рік, це 30 років, коли ти в цьому залі не один раз стояв на цій трибуні і не одне рішення приймав, і не до одної справи був причетний. Я хочу подякувати всім працівникам районної адміністрації, працівникам районної ради, депутатам і більшості, і, звичайно, моєї рідної меншості, БЮТ, ми все були, нас було менше, але нас було чути. І ми не просто тут щось таке заколочували, а ми, я думаю, ставили правильні питання, і це правильно, тому що оце одобрям, одноголосність, вона теж не цікава. Є опозиція, цікавіше працювати. І напередодні Нового року, Різдвяних свят, вам всім хочу побажати міцного здоров'я. Я вам хочу побажати, щоб життя для вас завжди було цікаве, змістовне, наповнено змістом, спілкуванням цікавим, ну і любові і Божого благословення. Всього вам найкращого.